Сама не в день, час, думаємо про це, але суть одна. Десь колись у нас закінчується такий момент, що ми а, любимо себе. Коли ми без чоловіка, ми дійсно любимо себе, але шукаємо, коли він прийде. День, час, думаємо про це в голові. Але ми не страждаємо. Тобто розуміння того, що в нас виходить, немає чоловіка — страждаємо, з чоловіком страждаємо. Тому варіант просто ідеальний, щоб це все змінити, це перестати, коли вже є стосунки, реально страждати. Тобто от внутрішній він є цей чоловік, без нього я хто? Я приділяю собі увагу, люблю себе, себе, коли він є, коли він мене дратує, коли а, я там з ним щось сварюсь. Яка я сама не в розчиненні в цьому чоловікові, а сама собою. Хто я є, яка я жінка для себе, кайфую від себе, дивлюся я на дзеркало. Можу я станцювати перед дзеркалом, зняти себе на камеру і відправити це чоловікові. Навіть самі такі, ем, знаєте, найгіршому варіанті, коли ми посварилися. Я можу стати для себе сексуальною жінкою, я можу змінити його ставлення. Я от вдягаю там білизну, наприклад, бра і якісь шортики, і просто знімаю себе на камеру від того, як я себе від себе кайфую. А потім я така відправила чоловіку, який відряджені, і думає, що я тут просто плачу без нього і не насолоджуюся життям. Я можу то зробити? Можу. Відзняти сексуальний контент, як доросла жінка, прекрасна, сексуальна, і подивитися на себе, полюбити себе такою, що я така є, я не, не мама когось, я не там колишня дружина, я не донька. Я зараз жінка, яка повинна навчитися кайфувати сьогодні від себе. Я можу взяти і от зробити сексуальне фото на камеру. Я на себе можу дивитися, коли я от сама, коли нема чоловіка. Ви побачите, коли ви будете в такому стані, ви ведете себе на цей стан, що зі мною все окей, я не хочу страждати без стосунків і в стосунках тим паче, то ви зможете бути цією сексуальною жінкою, яка, яку не зчитує чоловік, і він просто така, знаєте, вона неуловима, ця жінка. І він кайфує від того, що вона просто живе своє життя, і коли його немає, вона відчуває себе окей. І тоді він ще більше буде притягуватися до такої жінки, яка любить себе і займається своїм життям і не показує йому, що вона сумує або є питання, які не вирішуються. Він знає, більшість чоловіків знають, що жінки страждають. Але якби, ну окей, ти ж змовилася на це, ти мені колись не дала заборону на такий мій погляд і на таку мою поведінку. Тому якби я себе таки веду, тому що ти дала зелене світло. І от коли ми хочемо щось змінити, нам треба зайнятися сто відсотків собою.